Прилуцький міський будинок культури – яскравий приклад успішної інтеграції в нову культурну політику. Такий підхід передбачає активне залучення донорських коштів. дев'ятнадцятого листопада в ході апаратної наради міського голови з апаратом ради заступниця директора Прилуцького міського будинку культури Катерина Мовчан інформувала про інвестиційну діяльність головного осередку розвитку культури міста. Грантові проєкти, в яких беруть участь працівники закладу, стають механізмом здійснення ідей та програм, що сприяють культурному розвитку, зазначає Катерина Мовчан.
Напрацювання на отримані знання допомагають ефективно реалізовувати свої ідеї та створювати успішні грантові проекти у співпраці з громадськими організаціями, культурними та освітніми інституціями. Такий підхід сприяє підвищенню якості та доступності культурних подій у місті та сприяє розвитку культурного середовища в цілому.
Міський будинок культури активно відгукується на всі грантові пропозиції. Так, у дві тисячі двадцять третьому році заклад подав двадцять заявок на донорське фінансування, два з них були реалізовані. Цього року працівники культури також були активні, подали чотирнадцять заявок. За фінансування українських донорів та міжнародних партнерів три проєкти втілили в життя. Ще одна ініціатива наразі на етапі виконання. Одним з наймасштабних проєктів, реалізованих протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, облаштування соціального простору ем бе ка. Завдяки фінансуванню Міжнародної організації з міграції вдалося створити комфортний та доступний осередок для всіх прилучан. Вартість проєкту майже дев'ятсот тисяч гривень.
Тематика даного проекту – це підвищення рівня згуртованості у Прилуцькій міській територіальній громаді та покращення психосоціальної підтримки вразливих категорій населення, що постраждали від війни, в тому числі внутрішньо переміщених осіб та осіб з інвалідністю.
Протягом цього року у соціальному просторі проводили різноманітні заходи від майстер-класів до концертів. У творчому осередку розмістили сучасні меблі, музичні інструменти. Простір працює навіть під час відключення світла, адже забезпечений альтернативним джерелом живлення, говорить Катерина Мовчан.
Партнерами в даному проєкті виступила благодійна організація «Мистецькі барви» та громадська організація молодих інвалідів «Фенікс». Нашими бенефіціарами є люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, діти, молодь, молоді мами, жінки загиблих учасників АТО ООС або російсько-української війни, творчі особистості незалежно від віку та соціального статусу.
У міському будинку культури реалізували ще одну цікаву ініціативу – проєкт «Не ждали сила голосу і слова», реалізований благодійною організацією «Мистецькі барви» за підтримки Українського культурного фонду. Вартість проєкту склала п'ятсот тридцять одну тисячу гривень.
Тематика сприяння створенню та просуванню нового локального українського культурно-мистецького продукту, спрямованого на меморіалізацію героїчної боротьби українського народу під час війни. Партнерами виступив міськ... благодійна організація «Мистецькі барви», громадська організація «Відродження нації» та наші інформаційні Партнери: ка пе те ка «Прилуки», газета «Прилучина Прилучанка», Прилучаночка, газета «Град, Град Прилуки», радіо Тим еф ем, Чернігівська обласна газета «Світінфо» та Прилуцька міська рада.
У рамках проєкту гурт «Неждали» здійснив благодійні тури по містах Чернігівської області, давали концерти у Варві, Ніжині, Бобровиці. Сила голосу та слова чули і в Сухополов'янській громаді, а також у місті Лубни Полтавської області. Основний продукт проєкту – концерти авторських пісень, народжених війною.
Одну з проблем, яку ми вирішували, це підвищення рівня просування локального культурного продукту, той, що написаний саме під час війни, і, зокрема, патріотичних пісень гурту «Не ждали», які вже багато хто знає. «Надія живе поміж нами», «Волонтер», «А в Україну йде весна», «Мої пацани», «Зе Се У», «Братику», «Там, де моє небо», «Тисячі слів», «Як відлітають янголи, не плач».
Завдяки грантовим коштам у філії Прилуцького міського будинку культури встановили спеціальний пандус для комфортного пересування людей з обмеженими можливостями. Також відремонтували вбиральню, облаштували туалетну кімнату, встановили спеціальну стійку. Ініціативу реалізувала благодійна організація «Мистецькі барви» за підтримки благодійного фонду «Право на захист». Сума гранту склала сто тисяч гривень.
Завдяки ініціативі зі створення соціального простору міського будинку культури та інклюзивного простору філії міського будинку культури громада отримала можливість більш ефективно взаємодіяти та розвивати інклюзивні проекти, сприяючи тим самим соціальній згуртованості та підтримці різних соціальних груп.
Наразі міський будинок культури на етапі реалізації проєкту «Тривога навчанню не перешкода», який спрямований на забезпечення безперервного освітнього процесу в умовах війни. Проєкт фінансується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Вартість вісімсот тисяч гривень.
Проведено ремонт приміщення, в якому ми плануємо поставити ці меблі. Наші бенефіціари – це, звичайно ж, діти і молодь. І тематика – це підвищення рівня відповідних умов перебування, зниження рівня психоемоційного напруження дітей та молоді під час тривалої повітряної тривоги в найпростішому укритті Прилуцького міського будинку культури.
Завдяки наполегливій роботі колективу та підтримці міжнародних партнерів Прилуцький міський будинок культури став сучасним творчим центром, який активно розвивається та впроваджує інновації. Реалізація амбітних проєктів, таких як соціальний простір ем бе ка та «Неждали сила голосу і слова», дозволила оновити приміщення, придбати сучасне обладнання та розширити спектр послуг. Фінансовий результат активної роботи міського будинку культури з донорами складає більше ніж півтора мільйони гривень. Катерина Мовчан говорить, на цьому не зупиняються. Впевнені, інвестиції в культуру – це інвестиції в майбутнє.